Христос воскресе, браті! Хочу всім сьогодні привітати наступаючим святом святого Николая Чудотворця, який був ревностний служитель канонів церковних. Сьогодні всі вони попираються, і люди, які не церковні, ніколи не знали, не чули про закони, кажуть, яка різниця. Я сьогодні хотів вам розказати про те недавнє відео пана Філюка Олексія, який показали про те, що він служить на антимінсі, який підписаний патріархом Кирилом. Антимінс – це таке полотно, на якому зображений лежачий Ісус Христос, коли його знімають з хреста і повивають в пелени. Але саме головне, не ким він підписаний, а що без цього ми не можемо звершувати літургію. І в цьому антимінсі завжди зашита частичка мучеників. Це означає, що як перші християни служили на гробах мучеників, які пострадали за Христа. І, напевне, пан Олексій, він розуміє, що в нього може й не бути частички мучеників, а коли от храми захвачують ПЦУ, вони перше, що питають, де антимінс? Ну, звісно, що ми ні разу не бачили, що пан Олексій Філюк захвачував храми. Але, напевне, хтось з захвачених храмів, де захватили, дав йому як такому проповіднику ПЦУ, де як нагороду, його ж недавно нагороджували медаллю, там, грамотою, і, напевне, може, і під час цього шуму і подарували йому антимінс, підписаний патріархом Кирилом. Чому так, браті і сестри? Тому що той, хто вчився в семінарії, або інтересувався духовною літературою, він знає, що закони, канони дані Богом. Якщо ти їх виконуєш, ти наслідуєш Царство Небесне. Якщо ти їх нарушаєш, ти лишаєш себе благодаті і вічного життя. І ми знаємо, що під час, коли я вчився в семінарії, ті студенти, які приймали сан священства і потім переходили або в греко-католики, або в Київський патріархат тодішній, але діти, які у них народжувалися, вони всі хрестили УПЦ. Вони знали, де благодать. Десь сьогодні кажуть, як ви виміряєте? Ну, ті студенти, які вчилися, у мене був такий випадок в житті, що один священник, який був також священником УПЦ, він потім перейшов, стояв дуже в боротьбі великий, стояв з протистоянням греко-католиків, які хотіли захватити храм. І потім він перейшов в ПЦУ, і коли він хотів вінчати сина, він просив мене, щоб я вінчав його сина.
Я згодився, він був хрещений в нашій церкві, але я поставив одне правило, що він повинен був поісповідуватися у нашій церкві. А церква, ви знаєте, на Тернопільщині, на Західній Україні немає так близько УПЦ, тому що їх розоряють і, ну, розрушають, істину завжди розрушають. Але вони не захотіли, але чекали до останнього на мене, що я приїду, буду вінчати. Я їм передав свічки, передав свідоцтво. І до кінця чекав, що вони виконують те, що я їх просив. 18 або 15, не пам'ятаю, священників ПЦУ чекали на те, що я маю приїхати з УПЦ, вони будуть стояти, а я буду вінчати. Чому так він поступив? Тому що він хотів, щоб його син був в семінарії, а в семінарію потрібно мати було правильне вінчання канонічної церкви, тому що він хотів, щоб він вчився там, де колись де здають істинні знання, правильні знання, і щоб він, де його перші будуть питати, чи де він вінчаний. І ви представляєте, 15 чи 18 священників ПЦУ, вони згодилися на те, щоб я вінчав представник УПЦ. Якби вони були знали, що це законність, вони би цього ніколи не дозволили. Але вони самі знають. І я би хотів звернутися до батьків, тих, в кого народжуються діти, де ви йдете до вінчання, запам'ятайте, що це таїнства, які вводять в Царство Небесне, не тільки дають благословіння земне, але які відкривають небо і дають життя вічне. Якщо у вас народилися діти, і ви в чому сумніваєтеся, і ви вірите інтернету, крику, що вас вчать, але самі ті, хто знають, що це неправда, вони там не хрестять, вони там не вінчаються, і вони там не хоронять, або заочно потім виспівують. Я вчив, жив під час радянської влади. І всі секретарі, перший секретар райкому партії, другий, третій, які чи обкому партії, вони всі казали, що на Пасху не можна йти, релігія – це опіум для народу, хреститися також не можна, але у них всі були хрещені діти в церкві і внуки. Вони всі на Пасху їли освячене, але всім казали, що це неправильно. І ви зрозумієте, багато сьогодні людей, які це кричать, але діти в них, внуки в них хрещені УПЦ. Не соблазняйтеся цим криком, тому що ви самі можете закрити Царство Небесне для своїх дітей. І у нас недавно був випадок в нашій громаді, громада велика, чоловік, який я колись вчив молитву «Отче наш», він не знав, і Богородиці Діво радуйся, він познайомився з громади нашої з дівчиною, він не тутешній, здалека. Я його вінчав, вчив його молитви, все, потім дітей хрестив. І він, жіночка його Родина його, їхня родина була прихожаном в нашому храмі. Ну, вона наскільки стала активісткою такою, надивилася, що вона хотіла щось змінити. Хоча такої близької церковної вона не була. Але коли вони надивилися цього всього, він приймає, так сказати, званий сан у ПЦУ через пару тижнів, стає кліриком ПЦУ, і коли він вже став ніби батюшком, і він вийшов на роботу в шортах, з цигаркою, його запитали: як ти, батюшка, ти вже батюшка, як ти так виходиш, як ти так себе ведеш? Він каже: та це я так собі, це я нічого. Сама людина. Я не осуждаю його, дай Боже їм здоров'я, щоб вони жили щасливо, заможно, довго. Але сама людина нічого не відчула в собі, щоб змінилося, що він став тим, хто стоїть перед престолом Божим, повинен вести. А ви представте, як людина каже, що вона собі так, ну, я думаю, щоб, знаєте, яка ситуація, щоб не йти на війну чи ще щось, я нічого проти цього не маю, як собі людина зробила, ну, сама не відчула, вона сказала, я так собі. А як ви приводите таких своїх немовлят до таких людей, які потім ніби вас їх хрещать, а самі кажуть, що вони не священники. Дай Боже нам дорожити часом, не спокушатися, тому що Господь в Євангелії говорить, що під моїм іменем прийде багато. І це вовки в овечій одежі. І ми повинні розпізнати завжди те, що є від Бога, а те, що є підміна Божого. І я би цього не писав і не казав, якщо, бо можна мене було би звинуваченим в розпалюванні якоїсь релігійної ворожнечі, але сам факт представника ПЦУ, який служить на інтимінсах, які освячені нашою церквою, так простіть, то до кого, хто робить цю ворожнечу? Просто вони таким поступком показують, що вони самі сумніваються в тому, що вони мають. А ми ніколи не сумнівалися і не будемо сумніватися. І нехай Бог нам всім допоможе виконувати заповіді Христові, закони Божі, тому що вони ведуть до Царства Небесного. Поможи нам всім Бог.